Щиро дякую. Шановні учасники круглого столу, я нагадаю коротко історію створення законопроекту, про який зараз йшла мова. Це, робота розпочалася в січні минулого року, коли прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров запросив на за круглий стіл представників громадськості, представників уряду, представників академічного, академічної спільноти для того, щоб порадитися, як рухатися далі з створенням законопроекту про вищу освіту. І в результаті цього обговорення було прийнято рішення про створення робочої групи, яка повинна була б допрацювати спочатку, а можливо і внести новий законопроект. Я мав честь працювати в цій групі весь цей час і хочу нагадати про ті принципи, які були закладені в основу роботи цієї групи. Перш за все, в групі зібралися ті фахівці, які розуміли, що тільки ті норми закону будуть працювати, відносно яких буде досягнутий громадський компроміс і громадський консенсус. Якщо буде нав'язана воля якоїсь корпоративної чи політичної групи людей, і у, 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 якщо ми уявимо, що цей законопроект, такий законопроект буде прийнятий і, скла-, і, і, і введений в життя, то через деякий час його норми працювати не будуть, тому що громадськістю, суспільством він не напрацьований, він не узгоджений. Для того, щоб е, забезпечити е, отакий, досягнення такого громадського консенсусу, ми організували відкритий майданчик для усіх бажаючих фахівців, організацій, установ, державних діячів, політиків працювати над, нови, над нормами нового законопроекту. Цей законопроект був відкритий для доопрацювання в інтернет-просторі, і в результаті такої роботи, роботи такого відкритого майданчику, ми дійсно отримали, як сказала Лілія Михайлівна, понад п'ять тисяч пропозицій фахівців різних установ, організацій, інституцій, включаючи пропозиції міжнародних організацій, пропозиції міністерств, відомств, окремих, окремих освітян. І спробували з усього цього масиву ідей і пропозицій сформувати, сформувати спочатку доповнення до існуючих тоді трьох законопроєктів. А тоді в Верховній Раді були зареєстровані три законопроекти. Це законопроект, який мав назву урядового, він був схвалений Кабінетом міністрів і поданий до Верховної Ради, законопроект Юрія Мірошниченка і законопроект Лесі Оробець. І Арсенія Яценюка. Ми їх також поклали в основу роботи над новим документом. Тому ми хотіли взяти найкращі ідеї з цих, цих документів і плюс до цього оті пропозиції громадськості, які надходили. В результаті ми побачили, що ми не можемо напрацювати доповнення до існує до будь-якого з трьох із зареєстрованих в Верховній Раді законопроєктів, і у нас почав формуватися новий законопроект. Ем, які ж його, які ж концептуальні засади цього законопроекту в результаті сформувалися? Е, перш за все, було дуже важливо змінити концепцію законопроекту в порівнянні з тією, яка закладалася в попередній, який напрацьовувався п'ятнадцять років, приблизно ідеологічно він напрацьовувався п'ятнадцять років тому. І я також тоді мав нагоду з моїми колегами долучитися до формування того ще поля, законодавчого поля освіти в цілому. Тоді ми напрацьовували шість взаємопов'язаних законопроектів, законів, один з них був закон про вищу освіту. На той час, коли з'явилася незалежна держава, необхідно було встановити свої е, правила взаємодії усіх суб'єктів освітньої діяльності в нових геополітичних умовах. І це була мета того ще поля, з, з, ось, за, законодавчого поля освіти на той час. Але за ці п'ятнадцять років відбулися просто радикальні зміни в суспільстві, і вже е, розглядати освіту і науку як е, певні такі е, автономні, досить локальні сфери е, діяльності суспільства сьогодні не можна, оскільки суспільство вичерпало е, свій сировинно-переробний, низькотехнологічний напрями розвитку, і зараз включення людського капіталу, нових знань в розвиток економіки і суспільства став безальтернативним шляхом. Це тому перша концептуальна засада, яка була покладена в основу нового законопроекту, це фактично формування певного середовища, в спільного середовища, до якого входили б такі головні учасники, як влада, як бізнес, наука, освіта. І створення взаємодії між ними для того, щоб Надати новий імпульс для розвитку суспільства за рахунок інноваційного розвитку, за рахунок включення освіти і науки як двигунів розвитку економіки і суспільства. Це була перша концептуальна засада. Чому це було важливо? Тому що усіми, усім попереднім законодавством для, в різних сферах були напрацьовані такі великі перепони між цими чотирма учасниками е, е, суспільного розвитку, що фактично ефективної взаємодії вони не могли досягти. І тому в нашому законопроекті ми спробували перш за все зняти ті перепони і сформувати певні засади для спільного, спільної дії оцих головних суб'єктів розвитку економіки і суспільства як єдиного, в єдиному такому середовищі і комплексі. Це була перша концептуальна засада. Наступна, ну, звичайно, звідси випливали такі важливі норми нового законопроекту. Співпраця освіти, науки і ринку праці. Як, яку роль має, має відігравати ринок праці в цій новій моделі? Звичайно, ринок праці, особливо високотехнологічна компонента нашого бізнесу, має брати більш активну участь в розвитку освіти і науки. Ринок праці зараз витрачає колосальні ресурси на те, щоб донавчити тих випускників вищої школи, яких він отримує, яких він може мати на цей час. Для того, щоб зменшити ці витрати, для того, щоб зблизити ось вищу освіту, науку і високотехнологічний, високотехнологічну компоненту економіки України, безумовно, ця компонента, ця складова хай-тек бізнесу має брати участь в напрацюванні стандартів вищої освіти, навіть в розробці окремих навчальних програм і планів, забезпеченні місць практики, робочі, робочими місцями, забезпеченні робочими місцями, в інноваційному і науковому розвитку вищої школи. Усі ці норми закладалися для того, щоб зблизити цих двох дуже важливих гравців. Наступна важлива концептуальна засада – розмежування повноважень між трьома суб'єктами освітньої діяльності. Перш за все, це органи державного управління, які в нашому законопроекті Мають відповідати за формування політики в галузі підготовки людського капіталу. Тому що як такої політики поки що чіткої ми не бачимо, не розуміємо її. Ем, в чому полягає ця політика? Якщо держава ставить перед собою певні завдання щодо розвитку, щодо досягнення певних цілей, ну скажімо, увійти до двадцятки найбільш розвинутих країн світу, то це робиться через людський капітал. Якщо є відповідним чином підготовлені люди в країні і е, сформована взаємодія між ними, і є відповідна політична воля, то, звичайно, можна досягти і цю ціль, і будь-яку іншу. Тому от напрацювання такої політики підготовки людського капіталу є надзвичайно важливим, важливою справою в країні. Ми вважаємо, що за цю справу мають відповідати органи державного управління. В той же час їм потрібно зменшити навантаження на них, потрібно зменшити в частині ручного управління простими, тривіальними, я б сказав, функціями діяльності вищої школи. І зараз відбувається така ситуація, коли діяльність от в цій компоненті е, такого ручного управління, вона начебто підміняється напрацюванням е, політики в підготовці людського капіталу. І це якби і е, вважається діяльністю органів державного управління. Тому для органів державного управління ми вбачаємо якраз цю найважливішу складову. Є ще е, установи, інституції, які відповідають за якість підготовки. Це і ВАК, і ДАК, і інспекція, е, і інші установи. Ми вважаємо, що вони повинні напрацьовувати стандарти, вони повинні контролювати кінцевий результат, якість підготовки фахівців е, за різними напрямами. Вони повинні здійснювати ліцензування, акредитацію і усі ті інші функції, які фактично і будуть забезпечувати якість підготовки, формувати умови для такого забезпечення. І нарешті В Н З повинні взяти на себе повний обсяг завдань, пов'язаних з підготовкою людського капіталу, з виконанням наукових досліджень, з інноваційним розвитком, все те, що властиве для університетської діяльності. При цьому надзвичайно важливою є наступна концептуальна засада – автономія і академічні свободи діяльності вищої школи зараз. Чому, е, яке бачення нашого законопроекту е, в цій частині? Перш за все, ми вважаємо, що в країні мають е, з'являтися центри незалежної думки, які можуть напрацьовувати е, Певні е, знаннєві підходи до подолання тих викликів, перед якими постає суспільство. Держава повинна бути зацікавлена в існуванні таких центрів незалежної думки і створювати усі умови для того, щоб вони існували. Тобто мають існувати наукові школи, е, мають е, відповідні наукові школи, які здатні е, дати відповіді на ті виклики, перед якими постає суспільство. Держава повинна, е, держава повинна розуміти, які умови потрібно створити для цих наукових шкіл, щоб вони могли вільно працювати і давати ці відповіді. От в цьому полягає основна суть автономії вищих навчальних закладів. Усі реч, усі ті норми, які ми прописали відносно цього, вони фактично спрямовані на втілення цієї головної ідеї. Звичайно, в умовах, коли п'ятдесят відсотків молоді зараз через бідність, через певні інші перепони немає доступу до вищої освіти, ми заклали цілий ряд певних механізмів для розширення цього доступу. Це і соціальне забезпечення для тих студентів, які, власне, не змогли б отримати вищу освіту, якщо б держава не забезпечила соціальний пакет. Це і е, розширення доступу через вдосконалення З Н О. Іншої альтернативи З Н О зараз не існує. Воно тільки має, ця система має лише вдосконалюватися в частині придання їй чутливості до виявлення креативних здібностей молоді і таке інше. Ці і інші концептуальні засади лягли в основу нашого законопроекту, і я хочу закінчити свій виступ тим, що, як на наш погляд, звичайно, можна зараз піти на, на те, щоб призупинити цей процес. Призупинити цей процес. До чого це призведе? Оскільки законопроект про вищу освіту розглядається не лише як законопроект до унормування взаємовідносин в сфері вищої освіти. Цей законопроект, на наш погляд, є системоутворюючим для подальшого розвитку економіки і суспільства. Якщо ми призупиняємо і не включаємо інтелект і нові знання в розвиток економіки і суспільства, і не унормовуємо на європейському такому, на основі європейських цінностей взаємовідносини між суб'єктами освітнього процесу, ми призупиняємо розвиток країни і суспільства. Дякую.
Дякую. Вже.